Ой, летіли дикі гуси. Оперний спів та гра на фортепіано – це не мій талант, але був талантом відомої оперної співачки України Соломії Крушельницької. Співала вісьмома мовами, гастролювала Європою, Америкою, Україною, в Тернополі, Львові, Збаражі, Стрию та інших містах Галичини, за що її ім'ям назвали одну з вулиць Тернополя. На цьому місці була перша українська гімназія, в якій Соломія Крушельницька почала свій творчий шлях. А Іван Франко був кращим другом Соломії Крушельницької, тому зараз його пам'ятник стоїть саме на місці цієї першої гімназії.
Run fast for your mother, run fast for your father.
Соломії Крушельницькій присвоїли заслужене звання діячки УРСР. Нарешті вона отримала звання професорки. А тут я йду в коледж, названий іменем Соломії Крушельницької, а також вам покажу декілька фотографій з нього. Соломія настільки гарно співала, що отримала запрошення навчатися у Львові, але вона хотіла лише в Італії. Саме за її прагнення вчитися, її ім'ям назвали Тернопільський мистецький фаховий коледж імені Соломії Крушельницької. Всім дякую за увагу! З вами була Бохенок Ірина.